Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка з дизайнерським ремонтом. Подивіться на цей чудовий панорамний вид. Ділянка 8 соток. Відчувається на соток 10 так точно, може більше. В будинку зроблено дуже стильний дизайнерський ремонт. Фасад будинка — це натуральне каміння, травертин. Сам будинок побудований із цегли. Багато є молодих сосен на ділянці і дуже красиві краєвиди відкриваються з самого будинка, з ділянки, з тераси також. Зараз я вам покажу детально саму ділянку, подивитись, і також потім підемо обов'язково подивимось і планування будинка, і сам дизайнерський ремонт. Так що дочекайтесь, не пропустіть. Дуже якісно все зроблено, з гарними матеріалами. Такий задній двір, подивіться, як гарно. Відчувається місце для басейну. Такий гарний, гарний двір. Кондиціонери вже поставлені, зараз дороблюється кухня. Також є автополив, газон, всі комунікації заведені, газ заведений в будинок. Ось так виглядає боковий двір з такою дуже красивою панорамою. Подивіться на терасу, термодошка внизу, дерево також наверху. Все в натуральних матеріалах. Якісне будівництво, якісний ремонт зроблений. Плитка, бачите, натуральне каміння, також внизу підвіконня — це також натуральне каміння. Вікна йдуть саламандр німецькі. Септик з переливом зроблений, свердловина своя. Своя свердловина, вода зроблена. Також така дуже гарна вхідна група, алюмінієві двері. На два паркомісця є тротуарна плитка зроблена. Також є горище. Така тупікова вулиця. Нагадаю, що будинок розташований на закритій вулиці з охороною. Дуже гарні локації. Тому всередині розкажу вам, покажу саме планування. Бачите, яке водовідведення. Низом іде металеве. Також тут три фази виведені під електромобіль чи генератор поставити. Ми війшли. Така гарна шафа вхідна з підсвіткою зроблена.
Так все виглядає. Давайте покажу спочатку вам найцікавіше. Це вітальня з камінною зоною. Такий диванчик симпатичний. Дивіться, як виглядає зона вітальні. Тут стіл вже зроблений. Зараз дороблюють кухню, острівець, техніка Франки, холодильник великий зроблений, Купер Хантер кондиціонери встановлені, така підсвіточка бокова є. І там ми війшли, велике дзеркало, як я казав, шафа. Тут праворуч є кабінет, стіл з таким дзеркалом, щоб не тільки працювати, але і на себе дивитися, так? Тут є така шафа, полиці. Окремий вихід є і з цієї кімнати. Великі прихованого монтажа двері зроблені. Також є санвузол на першому поверсі з своєю душовою кабіною. Тут ще така гарна полиця є, вже з туалетним папіром. Так. Трап під нахилом обов'язково, об'ємна душова з таким красивим дзеркалом і такою гарним рукомийником. Змішувач іде по фоні. Так, тут ще йде котельня з окремим виходом обов'язково. І отакий цікавий перший поверх. Тоді нагадаю, що ми війшли в дзеркало місце під шафу, шафа є, кабінет гостьова, гарна вітальня з камінною зоною, місце під телевізор, також виход, до речі, на терасу. Ще раз ми бачили на вулиці, і є два виходи на терасу з кухні і з їдальні. І така кухня з вітальні. Йдемо на другий поверх. Дуже зручні сходи.
І для дорослих, для дітей, для літніх людей. Також сам будинок, до речі, 230 метрів з терасою. Також є плюс розхідні сходи і є горище. На другому поверсі є три спальні, два санузла і одна велика гардеробна. Давайте тягне мене до головної спальні. Давайте я вам спочатку мастер-спальню покажу. Бачите, такі красиві полиці зроблені. Мастер спальня зі своєю гардеробною, зі своїм санузлом, з великим панорамним вікном. І також є туалетний столик з такою підсвіточкою. Далі йде гардеробна, велика гардеробна з таким великим дзеркалом. Будь-де йде тепла водяна підлога. Дуже велика класна гардеробна. Тут ще. Дивіться на цю красу, як зроблено зручно. Для речей, які для вас цінні, поставити. І отаке ще дзеркало. Це така окрема гардеробна. Далі йде свій санвузол з ванною, з душовою кімнатою. Бачите, яка крута овальна ванна. Рукомийника два, величезне дзеркало з підсвіткою. Як ви помітили, будь-де йде 2-3 освітлення двох-трьох типів. Тут йде також туалет з біде, полиці, шафа вбудована. І подивіться на цю ванну з такою класною душовою. Давайте я полиці відкрию. Такі три полиці. Три шафи, перепрошую. Три шафи такі. Так виглядає душова з такою ванною, з туалетом і таким рукомийником. Тоді нагадаю, це мастер-спальня зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною також. Ці двері прихованого монтажа зі штукатуркою декоративною. Далі йде загальний зліва загальний санвузол. Це як коридор такий виглядає з таким класним віконечком великим.
Так, це загальний санвузол, такий рукомийник з дзеркалом. Тут зліва йде місце під пральну сушилку, також є туалет з полицями. Полицями туалет. І ванна кімната. Тут полиці. Да. Полиці такі великі. Зверху також. І це вже місце під пральну сушилку. І також наверху те ж саме полиця. І ще дві кімнати, дві спальні з дуже красивими панорамними видами. І ще одна спальня зі своїм панорамним видом. Запрошую на перегляд, телефон буде контактний, є всі месенджери, буде точна ціна в описі. Гарного дня, запрошуємо.